Окупанти в Маріуполі завершили будівництво першого іпотечного будинку за адресою проспект Нахімова, 82А. Обіцяють вже найближчим часом заселити туди нових мешканців. Але справжні мешканці цього будинку залишилися без житла. Їх обдурили, як і мешканців десятків інших російських міст, які вкладалися в іпотеку, але так і не отримали житла. Що взагалі відбувається з російською іпотекою? Чому економісти називають її бульбашкою, яка може луснути в будь-який момент? Ось про це ми зараз з вами поговоримо. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Я розповідаю про цікаві важливі речі, які пов'язані з Маріуполем. Якщо вам теж цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, головне, активно коментуйте, дуже важлива ваша думка. Ось так виглядає зараз новий будинок на проспекті Нахімова 82А, який побудували росіяни.
Народ, в Мариуполе сдался первый дом под ипотеку. Нахимова 82, он же стал переулок Черноморский 1Б. Все. Меньше чем через 2 недели они устраивают торжественный праздник, раздачу ключей покупателям. Все квартиры здесь куплены. Вон памятник Нахимову наверху. Построили очень быстро. Первый этаж коммерческие помещения и 3 этажа жилых. Вон там парк и море.
Цей будинок був зруйнований навесні 2022 року. І в кінці року того ж самого його демонтували. Російські окупанти обіцяли мешканцям видати безкоштовні квартири на місці новобудови, яка мала б з'явитися на місці котловану. Будинок з'явився, але квартири мешканці так і не отримали, бо окупанти передумали. Більше того, вони спеціально змінили адресу будинку. Якщо раніше це була адреса Нахімова 82А, то зараз, як ви почули на відео, це Чорноморська 1Б. А все для того, щоб люди, які там мешкали в тому будинку і мають реєстрацію в своєму паспорті на Нахімова, не мали б жодних підстав для того, щоб претендувати на квартири в новобудові. Ось так от. Була у тебе власність, а потім держава вирішила, що не потрібно, і забрала її у тебе. І, власне, ті, хто чекали на Радянський Союз і мріяли про його повернення, мали б радіти, бо саме так в Радянському Союзі і було. Ніякої приватної власності. Держава вказує тобі, де жити, а де не жити, не там, де тобі хочеться, а там, де держава вкаже. Ось така радянщина знову повернулася в Маріуполь. Тепер людям пропонують замість приватної власності придбати собі ще одну квартиру.
Але не в іншому будинку, не в цьому будинку, а в іншому, бо в цьому, кажуть вони, вже всі квартири розпродані. Хто купив там квартири, не знаємо, бо вартість дуже висока. Наприклад, однокімнатна квартира на проспекті Миру в Маріуполі коштує близько 6 мільйонів рублів. Виплачувати люди іпотеку мають протягом 30 років. Взагалі загальна сума кредитування на території Російської Федерації вже перетнула межу 100 трильйонів російських рублів. Із цієї суми іпотека складає 17 трильйонів. Тобто люди заборгували за іпотеку 17 трильйонів російських рублів. І російські економісти вже кажуть, що оце дрібне іпотечне кредитування вже має ознаки перегріву. Це означає на економічному язикі таку ситуацію, за якої розмір кредитів постійно збільшується, а розмір доходів населення постійно зменшується. І саме це може спровокувати вибух бульбашки, яка потягне за собою серйозну кризу всієї російської економіки. Саме про це пише російське видання «Комерсант». І економісти попереджали уряд про те, що таке може статися в будь-який момент, тому Мінфін російський відреагував і ухвалив деякі зміни у правилах видачі іпотеки на території Ерефії. Я процитую, ну, основна головна зміна – це те, що тепер збільшується перший внесок за іпотеку. Якщо раніше люди мали б сплатити 20% вартості квартири, то зараз 30% від вартості квартири одномоментно, одразу, при оформленні іпотеки. Тобто на маріупольському прикладі, якщо родина хоче придбати однокімнатну квартиру на проспекті Миру, то вона має одразу сплатити близько 1,5 мільйонів російських рублів. І це не всі зміни. Процитую трошечки видання, російське видання «Комерсант» про інші зміни, які пропонує Мінфін. Минфин пропонує ограничить возможность получения заемщиком нескольких льготных ипотечных кредитов. Ну, це не про Маріуполь, це точно про росіян. Ввести ограничения по размеру предельной долговой нагрузки заемщика, который с учетом выдачи ему льготного кредита не должен превышать 50%. Ну, тобто загальне іпотечне боргове зобов'язання на родину має складати не більше 50% від щомісячного прибутку родини. Ввести требования к уровню дохода граждан, які хочуть обрати іпотечне кредитування.
Такі обмеження, вони мають врятувати російську економіку, проте вони зроблять російські кредити ще менш доступними для мешканців окупованих територій. Мені здається, навіть для мешканців окупованих територій ці кредити іпотечні взагалі перетворюються на щось нездійсненне. А тому я так прогнозую, що найближчим часом кількість отаких відео з протестами, на яких ми бачимо маріупольців, які вимагають поновлення конституційних прав, буде тільки збільшуватися.
Люди, услышьте нас! Верните нам наше жилье! Сколько можно издеваться над народом? Это просто невыносимо. Видео снимается на Нахимова 82. Этот дом стал на переулок Черноморский 1Б. Больше нету нашего дома, в котором мы прожили много лет. Нас кинули, нам не выдают квартиры и не обещают даже новое жилье. Помогите нам, пожалуйста. Владимир Владимирович, обращаемся к вам. Вы гарант Конституции.
До речі, маріупольці не поодинокі у своїх протестах, у своїх зверненнях до Путіна. Вони долучилися до широкої громади росіян, які щодня стають перед Путіним на коліна з єдиною вимогою захистити їхні права. При тому, що вони повторюють на це відео, що вони росіяни, що вони за Росію, що вони за Путіна, ось тільки права їх трошечки порушили.
Владимир Владимирович, обратите внимание на нашу проблему. Посмотрите, сколько здесь людей. Это город Кострома, поселок Первый. Все жители вложились в индивидуальное жилищное строительство и уже больше 3 лет не могут получить свое жилье. А мы оббежали пороги всех структур в Костроме. Мы были в прокуратуре, мы были в ОБЭПах, мы были у государственной власти. Губернатор уже знает об этой проблеме, но пока нет никакого конкретного плана действия. Помогите придать импульс и решить нашу проблему сообща. Мы русские, мы верим в победу. Спасибо.
Владимир Владимирович, мы обращаемся к вам. Идет следствие, но следствие будет идти несколько лет, а наши дома нужно строить сейчас. Детям негде жить.
Просим вас, чтобы Родина защитила нас, наше государство, на нас обратило внимание. Мы остались без домов, без денег. Многие семьи сейчас снимают квартиры. Многие в ипотеках. Денег нет. Только на вас осталась одна надежда, чтобы вы нам помогли. Больше нам надеяться не на кого.
Вова, мы хотим жить
Це таке приниження, яке можна виправити лише в один спосіб. Існує лише один спосіб відновити справедливість. Це деокупувати нині окуповану Ерефією територію. Нагадаю, що сьогодні Збройні Сили України святкують своє професійне свято, і я хочу доєднатися до численних привітань на адресу захисників і захисниць України і прошу кожного, хто зараз дивиться мене, задонатити тому, кому довіряєте, на допомогу ЗСУ. Ну а в описі до цього відео я запишу контакти, посилання на картки, банки тих волонтерів, яким довіряю особисто я і яким я доначу на допомогу. Тому давайте будемо єдині і разом наближати нашу перемогу. Дякую, що слухали.